Цікаві факти. Всім привіт, мої шановні друзі, підписники та гості каналу, захисники та захисниці нашої рідної України. А я продовжую, друзі, рубрику про цікаві старі фотографії. Я знаю, що вам це подобається, тому, друзі, сідайте зручніше чи лягайте і приємного вам перегляду. На цій світлині ви бачите вантажівки Кока-Кола, завантажені та готові до відправки. 1936 рік. Ну а це група дітей, які позують фотографу біля дерева і на дереві. Дуже креативна фотографія, на мій погляд. США, 1904 рік. А на цій фотографії ви бачите, друзі, два маленьких хлопчика тягнуть додому свою ялинку, 1920 рік. Діти у своїй дитячій педальній машинці, 1922 рік. Як ви бачите, дитина спереді керує авто, а менша дитинка сидить як пасажир. А на цій світлині ви бачите, як донька вчить маму читати. Алабама, 1890 рік. Жінка зі своєю камерою Кодак фотографує прекрасні пейзажі, 1900 рік. Жінка на велосипеді, Чикаго, США, 1922 рік. Ну а на цій світлині ви бачите, друзі, як жіночка годує безпритульного кота під час Другої світової війни. Париж. Ну а це міс Мод Одел, одна із перших жінок-таксистів у Нью-Йорку, 1923 рік. Мод Вагнер, перша відома жінка-майстер по тату, США, сфотографована у 1907 році. Молодь гуляє зі своїми друзями, 1910 рік. Ну а це, друзі, молочник робив свої доставки на лижах у Лондоні, 1962 рік. На цій світлині ви бачите сапожника, 1850 рік. Ну а це, друзі, неймовірна, на мій погляд, фотографія. Фотографія перегонів на повітряних кулях у Парижі, 1900 рік. Останнє відоме фото Титаніка на плаву, 12 квітня 1912 року. Працівники на Бруклінському мосту, 1920 рік.
Реакція хлопчика, коли він вперше подивився телевізор у вітрині магазину. 1948 рік. Родина слухає своє радіо у себе в будинку. 1926 рік. А на цій світлині ви бачите, друзі, як солдат несе ялинку. 1915 рік. Чемпіон по з'їданню кавуна на святкуванні 4 липня. США. Бруклін. 1935 рік. І остання цікава архівна фотографія, друзі. Чоловік на війні, а його жінка ремонтує авто. 1944 рік. Ось такі дуже цікаві старі фотографії, шановні мої друзі. Надіюся, що вам сподобалося, тому ставте вподобаєчку, пишіть коментар, побільше пишіть, дивіться всі мої відео, підписуйтеся на канал. А ми із вами наближаємо нашу перемогу як на інформаційному, так і на військовому фронті, друзі. Тому слава Україні, героям слава, слава всім захисницям та захисникам нашої рідної України. Дякую, друзі, всім за увагу.